Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я ще одним поділюся з вами рецептом, яким колись ми з свекрухою закривали, постійно так закривали, багато ми закривали. Тепер просто менше я собі закриваю. Колись дуже багато закривали таких огірочків, були дуже добрі. От, і кому цікаво, як ми готували ці огірочки, давайте будемо готувати разом. У мене тут є оде огірочки свої домашні, я їх замочила у воді. От таку постояли, стояли навіть цілу ніч. Так, беремо тепер слоїк чистий, помитий. Тут не треба ні стерилізувати нічого, просто помитий слоїк. І беремо е, спеції одекаво, такі гілочку добру кропу. Я маю оде пару такий, бо то невеликий. Запихаємо сюди на, на спід у слоїк. Беремо гілочку, листок хріну. Так само даємо сюди, я маю ще отакого кропу трохи. Кріп, звичайно, все, всі листочки, все треба помити. Так, на спід сюди дала. На спід даємо ще п'ять листочків е, смородини. Так само даємо на спід. Даємо на спід п'ять листочків вишні і п'ять листочків дуба. І все ми сюди закладаємо у слоїк трилітровий. Так. І тепер будемо, а ще чесничок даємо. Чесничку не жаліємо, даємо головку і більше чеснику. Так, на спід даємо більші огірки, я складаю, котрі більші такі спочатку. Все гарно вложуємо так. Які є огірочки, складаємо, які є. Зверху вже більш такі дрібніші, аби увійшлися собі гарно. Скільки тут у мене, я не знаю, бо це домашні свої огірки, які, які були, назбирали кілька та й такі кладемо. О.
Я доложила, лише то має цих огірків не бути так верх, аби просто е, вода, розсіл залє повністю е, цей огірки. Так, на, тепер беремо. Тут у мене є літра, я ще даю літру, то вся не піде, але я роблю на дві літри. На літру, на літру води даємо отакий повний стаканчик сто грам тут. З вершечком, таким добрим вершечком. Тут є сто грам солі. Так як у мене тут є дві, дві літри води, значить я ще беру сто грам солі. Всього двісті грам солі тут. У мене пішло добре, її розчиняємо. Вода у мене холодна, просто з керниці. Е, то. У мене з керниці вода, ви можете брати е, чи таку куповану, як нема керниці, чи просто таку е, з крана, в кого добра. От. У мене з керниці. Холодна з керниці, не кип'ячена, ні ніяка, просто з керниці вода. Е, так, будуть писати мені, що це дуже сильний, на, насичений, солений, що це ропа, що то... Ні, ми колись з свекрухою такий робили рецепт, це дуже давній рецепт, на десять літрів води брали пачку соли. Пачку соли розчинили і, і квасили не, не трилітровими слоїками, квасилося в великих бочках е, огірки. Тепер просто нас, я квашу отако небагато, потрошка, бо нас лише двоє з дідом, та й ми собі лише трошечка беремо. Так. І тепер цим е, розсолом, маринадом заливаємо просто огірки. І все. Тут нічого більше не додаємо. Просто заливаємо до вершечка воду солену. На слоїк іде менше, на слоїк іде півтора е, літри води. Я роблю більше, бо я собі ще у менші слоїки роблю. І я собі роблю більше. Але вам показую на трилітровий слоїк. Отак має бути повністю, повністю, аби були огірочки закриті під тим, аби були не відступали. О. І тепер беремо просто кришку просту Капронову кришку накриваємо і, і все. І в нас огірочки найквасяться. Ось скільки лишилося того маринаду. Півтора літри тут повні стане. О. А ці кладемо, аби квасилися, мають ці вони квасити десь е, е, такі, аби були, дивіться, от вже в мене є вквашений. Бачите? О, цей вже вквашений. Квасився в мене він три дні, і у, я вечором квасила, і так три з половиною дні. Бо я не хочу, аби вони, я хочу, аби вони були малосольні. Бачите, то вони ще десь йде по чуть-чуть бульк, такі геть бульки йдуть, але це не страшно, кожний огірочок уже він проквашений, жовтий, має поміняти колір усі повністю. От. А ці ми кладемо знову, най, най собі сі квасять. От дивіться, як гарно е, огірочки наложені, дивіться, які. Прекрасно, і най собі сі квасять. А з цього огірочки, ці огірочки, от що ми робимо. Цей розсіл, вже який, вже всі огірочки наші відквасили. Тут піни, дивіться, нема вже піни, вони вже проквасилися. Ми будемо цей зливати повністю геть, оцей розсіл. Зливаємо геть повністю, він нам вже не потрібний. Повністю зливаємо геть. Я ще раз кажу, я хочу, аби були малосольні, такі е, хрупкі вони будуть, дивіться. Дивіться, які огірочки. О, десь я чуть-чуть що ще не до того, але я най будуть такі, я не хочу, аби не були вони перекишці. Е, сей ми вже геть повністю, а тут відкриваємо, промиваємо чисту водою. Не кип'ячену, холодну, так само з кранику е, чи з керниці. Просто промиваємо файно е, тут, так само ця кришка, отако, отак навіть струшуємо файно, аби їх добре промити. Ця кришка не дуже тримає. Так, оцю. Отак. І так само, аби вони були добре промиті. У трьох, зо три-чотири води навіть промиваємо, аби вони повністю були промиті. Знову я заливаю водою чисту, до чистої води. Де вони вже так файно пахнуть. Я, я ще там вон той е, слоїк зверху додала чеснику. О, тут кого, бо хто любить більше, хто, хто менше, собі додає кільки, кільки любить. От. І знову я тако. Аби отут на, на, на низі не було, не було білого наліту. О, має все бути чистеньке.
Бачите, вони вже чисті і все. Ще в одній воді промию, тут уже з долини де чисті. Я ще в одній воді промию. В трьох водах. Дивіться, тут стало менше трохи, але то ми два з'їли, пробували, дуже смачнесенькі огірочки такі. І тепер, якщо ви, наприклад, більше собі квасите, ви можете з другого вже наквашеного подобавляти сюди, аби було. Е, я не буду отак. І тепер заливаємо просто чисту водою, без нічого, просто чистою водою. О, таку чисту холодну далі водою, ні кип'ячену, ні ніяку, аж так, аби геш перелило, і геш повністю тако би перелило. І накриваємо кришку, старатися так, аби оцей огірочок був туди, аби він не виходив. І просто накриваємо і закручуємо. Іди закручуй. О. Закручуємо просто і все. Чоловік закрутить. І ці огірки можуть вам зберігатися е, аж більше навіть і рік. Але вони тільки не будуть стояти, бо вони дуже такі хрусткі, гарні, такі смачнесенькі, такі, що варто. От, якщо вам, наприклад, піддує кришка, бо вони, воно може ще чуть-чуть пускати такі, що можуть вони ще гей бродити. Якщо вам піддує чуть-чуть кришку, ви можете е, тоді кришку роз, ну, відкрити, долити води, аби було під саму кришку, і знову й закрутити. І, і будуть стояти. І то не страшно, як вам трошки піддує, але переважно воно не вздуває. То ще залежить від огірків і залежить від е, води. О, від цього всього. Все. Наші огірочки вже, е, дивіться, от вони вже готові до... Навіть можеш вже їх їсти, бо вони дуже добрі. А ці огірки кладемо, ці можете вже класти у, у підвал чи у пивницю, так як ми. А ці кладемо на якусь мисочку, бо воно, воно буде бродити. І бродити, я ще раз кажу, може бродити вам і до... То залежить від температури на кухні, від усього залежить. Може вам бродити і чотири дні, і п'ять днів може бродити е, оці огірочки. Дивіться, які гарні, дрібонькі такі, такі, такі взагалі дуже, дуже файні. От. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Я собі, я собі готую потрошка, збираю потрошка, бо в мене небагато огірків, я збираю потрошка і собі по слоєчкові, мож, мож по літрових слоєчках, мож по трилітрових, отако позакривати, і дуже, дуже вони такі файні. До зустрічі!
Ось такі виходять огірочки, дивіться, які дуже гарні. Вони такі хрусткі виходять, дуже такі малосольні. Обов'язково, я забула сказати, сіль має бути кам'яна, не йодована, кам'яна має бути сіль. І ви собі можете вже, вони можуть і вже бути через сім день, через десять день, вже як постоять у воді, вода, вода витягає з сіль, то та, і вони не будуть зовсім солені. Вони будуть дуже-дуже смачнесенькі. Ми, е, раніше ми такий, та й колись, це, це таке, як з бочки, е, то те, е, оці огірочки, як колись е, квасили е, усі в бочках. От, отак по-простому е, такі квасили, і так було добре. Так що готуйте. А який ваш е, улюблений рецепт закривання огірків? Як ви закриваєте огірки? Діліться в коментарях, е, будемо вдячні вам за все. Дякую вам за підтримку всім, е, за вподобайки, е, за все, за все щиросердно дякую вам.